Так. Добре, переходимо тоді до е, розіграш Розкішний сюрприз. Я один прокрут уже зробив, мені щось там, по-моєму, випало два збери їх усі, і звідти нічого цікавого не випало. Тому поїхали, покрутимо, подивимося, що там випаде. Може, щось цікаве, може, може якісь пару танків виб'ємо. Вже буде дуже добре. А може випаде розкішний сюрприз якийсь. Так, два збери їх усі. Будемо зараз зразу відкривати. Надіюсь, може хоч, ті, хоч один танк звідси випаде з цих збери їх усі. Поки що мімо, пусто. Що тут у нас? Те саме. Нічого цікавого, їдемо далі. триста п'ятдесят золота прокрут. Давай. Дай мені зразу п'ять контейнерів, п'ять контейнерів розкішний сюрприз. А, да, ну да, дай хоча б сертифіката з цих е, контейнерів уже, бля. Ясно. Я тебе поняв. Самі дішманські контейнери, із них нічого не падає. Їдемо далі. Що у нас тут буде? Ха-ха-ха, зашибісь знову. Давай. Хай хоча б три. О, кажу три. Блять, даже сертифіката немає, ну піздець. Могли би просто по, по той поставити туди сертифіката. О, один збере їх усі. Я надіюсь, хоч тут танк буде, а? Дай мені танчика, будь ласка. Та нічого цікавого. О, тисяча золота. Нічого цікавого, нічого нового немає. Їдемо далі. шістсот золота прокрут. Все дорожче стає. А ще гавняних нагород ще дофіга. Може звідси танк випаде, а? Але ти даєш, ну піздець, а хоч би один танк дай. шістсот п'ятдесят золота прокрут. А в тебе що там нового? Давно, давно не бачив тебе. Давно стріми не робив. О, мега-контейнер. В смислі, тобі сто золота випало чи що? Давай. Надіюся, звідси теж сто тисяч золота випаде. А хер там триста. Повезло тобі? Мені теж якось випадало сто тисяч золота, але, блядь, я хочу ще. Я хочу ще сто тисяч золота. Але дай мені п'ять розкішних сюрпризів зараз. Дай два містичних. Давай хоча б сертифікат. Давай. Піздець, сім тисяч вільного досвіду. Нахрен воно мені треба?
Дай мені сертифікат. сто золота. Клас. Зараз, чекай, дай я тут докручу. Мені ще дванадцять тисяч золота треба потратити. Давай, п'ять розкішних сюрпризів. Мега контейнер. Давай хоча б золото нормально насип. На. О, звідси розкішний сюрприз випав. Заєбісь, блядь. Ха! Супер, триста золота. Відкриємо його пізніше. Nice. Як не звідси, то з мега контейнера, з мега контейнера випав. Ага, один містичний. Дай хоча б сертифікат. Сертифікат дай сюди. Блядь, сто золота. Давай, щось цікаве. Давай, давай. Ах, п'ять три. Контейнера пісочниця. Дай хоча б сертифікат уже звідси. Нема ніякого сертифікату, блядь, ну піздець. Хоч би один танк якийсь вибитий вже, а? Давай. Блядь, десять контейнерів пісочниця. Давай тоді хоча б сертифікат. Або даже краще два сертифіката. Блядь, це жесть. Це просто піздець, ні одного сертифіката немає. О, а ну-ка давай, давай, хоча б якийсь такий танк буде. А, ГТР, дякую за подаруночок. М три Лі, в мене він є. Це ще плюс сот і плюс п'ятдесят золота. Поїхали далі, давай ще один сертифікат. Ще один сертифікат дай. Блять, та ти іздіваєшся, все. Дай мені якогось танка нормального, га? Точніше, дай розкішний сюрприз контейнери. О, два мега контейнера. Давай звідси золото або танк насип. О, нагород достатньо. Блять, триста золота, чорна скринька. Давай тоді другу або третю ту скриньку. Піздець, це двісті золота. Ну йоп твою мать, ну як так можна, а? Далі не пропустити, а? Дай звідси щось цікаве. Піздець. І мега контейнера це просто шлак. Давай далі. Ще в нас вісім тисяч золота, ще пару прокрутів зробимо. О, ще один мега контейнер. Мені мега контейнери е- теж, в принципі, подобаються. О, ще один містичний, двісті п'ятдесят золота. Блять, ну що за хрень, а?
Ох, тридцять тисяч вільного досвіду, йо-майо. А якийсь містичний сертифікат чи якусь тисячу золота дати слабо? М? Дай розкішний сюрприз. Блядь, три контейнера пісочниця, ти гониш. О. А ото краще би сто тисяч золота дали би. Було б е, краще. Так, поїхали далі. Но. О, мега контейнер. Мега контейнери, звісно, краще, ніж е, ті контейнери пісочниця, але, блядь, з них теж ніхера не сипе, блядь, триста п'ятдесят золота, ну піздець. тисяча двісті п'ятдесят золота вже, бляха-муха, мене лишилося мінімум на три-чотири прокрута. Дай щось цікаве. Блядь. То не цікаве. То ні разу не цікаве. Контейнери пісочниця, бляха-муха. Чи нічого цікавого не падає? Хоч би якесь золото туди засунули, хоча б до ста золота. Там від одного до ста. Було б вже добре. Бо якесь золото верталося б. Все. тисяча триста п'ятдесят золота. Ну все, я певно максимум ще два прокрута зроблю і на тому все. А, ну і ще є один е, розкішний сюрприз. Давай хоча б звідси танка, дай. Ласка. Є! Пацани один танк забрали, блядь, Лан Ц Н Ц, зашибісь. Добре, акційка, супер. Я думаю, вже, в принципі, е- окупилися трохи. Давай, може, ще один танк. А, блядь, два танка підряд! Єдріть, колотіть, пацани, блядь, два танка підряд! Ахуєть! Збери їх усі, це ахуєнні контейнери, блядь. Хоч вони не, не часто сиплють танки, але вони ахуєнні. Це піздець просто. А, зашибісь. Все. Можна вважати е, розіграш успішним. Давай ще якийсь там мега кон... О, а може ще? Давай третій танк підряд. А Бог любить трійцю, давай ще один. А, блядь. Шкода. Скільки мені там треба ще? п'ять контейнерів пересити. Давай звідси третій танк. Бля. Шкода. Ну ладно, два танка то вже є добре. Правда, то восьмий і сьомий рівень, але то таке вже. Головне, що танки випали. Так. Може хоча б звідси сертифікат буде, а? Дай мені сертифікат, будь ласка. Блять, піздець, два бустера золота.
Ха-ха-ха. Так, конечно, мені шерманози не треба. Ладно, йдемо відкриємо той е, розкішний сюрприз. Один. Ну, давай, блядь, працюй, сука, ти кусок говна єбаний. Давай, дай мені десятку, а? Десятку. Бураск. Блядь, в мене є Бураск. Бураська. Давай танка. Хоча б слот тоді буде в ангарі. Да. три тисячі золота. Що, ще один прокрут зробити, а? Давай, може щось цікаве випаде. Може випаде п'ять розкішних сюрпризів. Або два хоча б. М? Два містичних. Давай тоді е, той е, сертифікат. Дай сертифікат, будь ласка. сто золота. Офігеть. Дай сертифіката. Сертифікат. Блядь, чотири тисячі вільного досвіду, охренеть. Сука, містичні це повний шаг. Давай останній прокрут. І лишається сто двадцять золота. Блять. Дуже дорогі, збери їх усі. Може хоча б тоді танк випаде, а? А хер там. Да. Скільки то ми прокрутів зробили? Я потратив десь чотирнадцять тисяч золота, ну, може там п'ятнадцять-шістнадцять. І два танка забрав. Ну, зробили двадцять два прокрута. Два танка. А, і один мелкий. Ну, в принципі, два танка забрали, то вже є добре.